Вечір, ми з України. Стаємо, вдих. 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 Ще три рази. Вдих. Вдих. Ще один раз вдих. Молодці. Сідаємо, лягаємо, вдих. Носочки на себе і видих. Шия розслаблена, вдих. Видих. Один дих. Видих. Два вдих. Видих. Три вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще нижче, ще три рази вдих. Видих. Один вдих. Видих. Шия розслаблена, вдих. І видих. Три. Маківка до себе. Від себе вдих. Видих. Увага, лягаємо на живіт, вдих. Видих. Увага. Вдих. Видих. Піднімаємося, вдих. Видих. П'яточки разом, вдих.
Видих. Увага! З внутрішньої сторони чіпляємося за щиколотки і піднімаємося вдих. Голова вверх, видих. Стараємося колінка звести вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три. Увага, язик по небу вдих. Вверх. Один вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Голова вниз, дихаємо просто три рази вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три. Увага, опускаємося вдих. Віджимаємося, видих. Стрибаємо ногами до рук, вдих. Лягаємо. Видих. Сідаємо. Якщо у вас не виходить так сідати, як я, просто сядьте. Сідайте на п'яточки і бебі-асана. Баласана вона. Якщо можете глибше зробити, то робіть глибше вдих. Видих. Ручки в намасте. Лоб на підлозі вдих. Видих. Один вдих. Видих. Два, ще один раз вдих. Видих. Три, ще три рази вдих. Видих. Один вдих. Видих. Ще один раз вдих. Видих. М'яко підіймаємося. Вдих. Видих. Дівчатка, ваша сама улюблена асана. Яку ви більше всього любите? А включи, будь ласка, мікрофончик, тому що виключений. Я не знаю, може він автоматично якось виключається. Увага, вдих. Видих. Вдих. Видих. Один. Вдих. Видих. Два вдих.
Видих. Три. Ще три рази вдих. Наша найулюбленіша йога така. Видих. Один вдих. Видих. Ще один раз вдих. І видих. Підіймаємося, вдих. Видих. Вдих. Нижній бок має розтягуватися, має боліти. І рука під плечем. Видих. Тіло на одній лінії. Вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три. Увага, підіймаємося. Ноги одна на другу. Зараз ноги прямі. Вдих. Видих, той дихаємо, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять. Ноги прямі, вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Опускаємося, вдих. Все те ж саме робимо на другу сторону. Видих. Вдих. Видих, один вдих. Видих. Не йога, а мрія. Видих, два. Що ще треба? Вдих. Видих, три. Ще лежимо. Русалонька така гарна. Вдих. Видих. І ще два рази вдих. Видих. Ще два вдих. І видих. Підіймаємося м'яко, спокійно. Тіло на одній лінії, вдих. Рука під плечем. І нижня частина, нижній бок дуже гарно тягнеться, аж болить. Вдих. Видих. Маківка вверх тягнеться, а тіло вниз. Вдих. Особливо бік. Видих. Ноги прямі, вдих. І видих. Ще три рази. Ноги прямі, нижній бок ще більше розтягує. Має так боліти, щоб вас аж вообще, аж дуже боліло. Вдих. Видих. Ще два рази вдих. Видих. Так мучайтеся, аж дуже мучайтеся. Вдих. Видих. Увага. Згибаємо ножки і ноги прямі, вдих.
Видих. Тіло залишається на одній лінії, вдих. Видих, один вдих. Видих, два. Ноги прямі, дивимося на середній пальчик руки. Опорний вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість. Гарно тягнемося, вдих. Видих, сім. Вже повинен верхній бок дуже боліти, вдих. Видих, вісім. Ще вдих. І видих, дев'ять. Увага, вдих. Видих. Широкий кут вертикальний вдих. Видих, туй дихаємо вдих. Видих, один вдих. Видих, два, вдих. Маківка вверх, плечі вниз. Видих, три, ноги прямі. Носочки на себе, вдих. Видих, чотири, вдих. Видих, п'ять. Ще один раз вдих. І видих, шість. Опускаємося, вдих. Зараз ми робимо комплекс асан, які направлені на те, щоб робити дуже глибокий гарний шпагат. Хануманасану. Зараз просто поза воїна. Встаємо 9 разів. Вдих. Видих. Дихаємо вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три. Нога задня пряма, вдих. Видих, чотири. Тягнемося вверх і вперед, вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще вдих. І видих, 9. Увага, вдих. Коліно ставимо на підлогу, видих. І тепер увага. Тягнемо коліно до стегна. Вдих. Видих. Дихаємо той вдих. Видих, один вдих. Обережно. Видих, два вдих. Видих, три. Ще шість разів вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім вдих. І видих, дев'ять. Увага! Обережно ставимо носочок на підлогу. І робимо слизьку п'яточку і тягнемося вперед в хануманасану. Тут 12 разів вдих. Видих. Вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири, гарно стогнемо вдих.
Видих, 5 дих. Видих, 6 дих. Видих, 7 дих. Видих, 8. Ще один раз дих. І видих, 9. Увага. Увага, вибачте, будь ласка, ще 3 рази. Вдих. І ще нижче опускаємося. Видих. Вдих. Видих, один дих. Видих, два вдих. І видих, три. Увага, вдих. Видих, виходимо з цієї асани. Має все, все боліти, аж відвалюватися. <laughs> Треба дихати в біль, так буде легше робити, і м'язи краще будуть тягнутися. Ми зробили це з однією ногою. Тепер друга нога спереду. Дихаємо вдих. Видих, тут вдих. Видих, один вдих. Задня нога ідеально пряма. Видих, два вдих. Передня 90 кут і чи більше. Видих, 4 вдих. Видих, 5 вдих. Видих, 6 вдих. Видих, 7 вдих. Видих, 8 вдих. І видих, 9. Увага, опускаємося вдих. Колінка на підлозі. Видих. Обережно підіймаємо задню ногу і задню п'яточку тягнемо. Вдих. Видих, той дихаємо вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, тримай все боліти, гарно вдих. Видих, 4 вдих. Видих, 5 вдих. Видих, 6 вдих. Видих, 7 вдих. Видих, 8, ще один раз вдих. І видих, 9. Увага! М'яко ставимо на підлогу задню ногу м'яко. Робимо слизьку п'яточку і шпагат на другу ногу робимо вдих. Видих, тут дихаємо вдих. Видих, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, 4. Гарно стогнемо вдих.
5 дих. Видих 6 дих. Видих 7 дих. Видих 8. Тут 12 раз дих. Гарно дихаємо в біль. Видих. Вдих. І ще 3 рази видих 10. Вдих. Видих 11. Ще один раз вдих. І видих 12. М'яко, дуже м'яко виходимо. М'яко, дуже м'яко виходимо. Сідаємо. Теж улюблена ваша асана. Сіли і сидимо гарненько. <laughs> Так, таз до п'яточок. Чіпляємося за стегна. Риба з піднятими руками та ногами. Голова до стегон, піднімаємо руки, ноги, вдих. Видих, той вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, тут 12 вдих. Видих, 9 вдих. Видих, 10. Стоїмо, вдих. Видих, 11. Має прес боліти, вдих. І видих, 12, вдих. Видих. Ще більше. У нас таз іде до п'яточок. Руки назад. Ваша улюблена асана боротьби з пузякою. Вдих, плужок. Видих. Дихаємо. Ноги прямі, вдих. Ноги якомога далі за руками, але вага тіла на плечах, а не на шиї. Вдих. Видих один. Ноги прямі, вдих. Стараються бути прямими. Видих, два, вдих. Видих, три, вдих. Видих, чотири, вдих. Видих, п'ять, вдих. Видих, шість, вдих. Видих, сім, вдих. Видих, вісім, вдих. Видих, 9. І ще три рази вдих.
Видих 10, вдих. Видих 11, ще один раз вдих. І видих 12. Піднімаємо одну ногу, другу, руку, другу, дихаємо вдих. Видих, той дих. Видих, один дих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім вдих. Видих, 9. Ще три рази вдих. Носочки вверх, гори тягнуться. Видих, 10 вдих. Таз піджатий. Видих 11. Носочки вверх тягнуться, вдих. І видих 12. Увага, руки на підлозі, ноги на підлозі. М'яко опускаємося, вдих. Підіймаємося, видих. Ще трошки, не буду вас сьогодні багато нагружати, але стільки, скільки треба. Роздвигаємо колінка, вдих. Видих, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три. Маківка вверх, плечі вниз, вдих. Видих, чотири вдих. Вдих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім, ще дві вдих. Видих, вісім, ще один раз вдих. І видих, 9. Увага, м'якенько переходимо з цієї асани. Зараз я шкарпетки вдіну. Вдягну зайчиків наших. І кожним пальчиком вростаємо в підлогу, вдих. І видих. Тут 12 разів вдих. Видих. Дихаємо вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім вдих. Стоїмо. Видих, 9 вдих. Балансуємо на руках. Видих, 10. Баланс між головою та сракою. Вдих. Видих, 11. Ще один раз вдих. Балансуємо. Видих, 12. Увага, вдих.
Сідаємо, лягаємо в широкий кут. Видих. Тут вдих. Видих. Увага, дівчатка, тут аж 18 раз. Носочки на себе, лягаємо. Шия розслаблена, вдих. Видих. Один. Можна і поспати за 18 раз вдих. Видих, два, вдих. Видих, три, вдих. Видих, чотири, вдих. Видих, п'ять, вдих. Видих, шість. Ще нижче опускаємося, вдих. Видих, сім, вдих. Видих, вісім. Нікуди не поспішаємо, вдих. Видих, дев'ять. І ще нижче опускаємося, ще 9 разів вдих. Видих, один, вдих. Видих, два, вдих. Видих, три, вдих. Видих, чотири, вдих. Видих, п'ять, вдих. Видих, шість. І ще нижче опускаємося, ще три рази вдих. Видих, сім, вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. Видих, дев'ять. Ще вдих. Видих, 10. Вдих. Видих. Сідаємо, більш нічого не треба. У нас сьогодні, як то кажуть, половая жизнь была полностью. Жили сегодня половой жизнью в йоге. Сідаємо, люба зручна поза, піднімаємо руки, вдих. 108 капалабхаті.
Маківка вверх тягнеться, плечі вниз. Руки прямі, не рагулі. Увага, розвертаємося в одну сторону, вдих. Видих. Тут три рази вдих. Видих, один. Маківка вверх, плечі вниз, вдих. Стараємося якомога далі дивитися на стіну ззаді. Ззаду. Видих, два. Ще один раз вдих. На стіну позаду дивимося. Видих, три. Увага, розвертаємося, вдих. Видих. Дихаємо за Юлі, вдих. Видих, один. Ще два рази вдих. Видих, два. Ще один щасливий раз вдих. І видих, три. Вдих. Увага, вдих. Ручки вверху, видих. Ручки разом, долоньки в намасте. Я вітаю в тобі Бога в перекладі з санскриту. Тепер разом і лікті вдих. Якомога нижче, коли лікті разом. І тепер плечі розвертаємо вниз. Маківку вверх. Тут дихаємо три рази вдих. Гарно, 100. Ще два рази вдих. Цей такий кінцевий жест, він ніби збирає всю практику, яку ми зробили попереду, вдих. І балансує її. Видих. Направляє в потрібне русло. Тепер дякуємо Всесвіту за можливість позайматися. Може, ще знайдете за що подякувати. Підіймаємося. Дякую за увагу. Отака супер йога. Якщо після цієї йоги, от, наприклад, якщо ми її сьогодні вечором зробили і після неї, ну, спати не хочеться, а треба, <laughs> то прийміть, будь ласка, такий теплий душ, можна навіть контрастний, можна навіть гарячий душ, дивлячись, як ви себе почуваєте, який душ хочете. Потім намажте собі лице маслом.
Лице, шию, лікті, руки і ножки. Ножки — це стопи. Стопи. І ви будете спати отак. Це таке дуже класне, лік дуже класний від безсоння. Будете спати вообще, як зайчики, як заюньки. Все, люблю, цілую. До нових зустрічей. Па-па!